Комутатори з PoE, PoE та PoE плюс плюс. Як вибрати ідеальний варіант? Технологія Power over Ethernet PoE дозволяє живити пристрої через звичайний Ethernet-кабель, об'єднуючи живлення і передачу даних в одному кабелі. Поєднання цієї технології з комутаторами значно полегшує організацію мережевих систем. По мірі розвитку технології від PoE до PoE плюс, а потім до PoE плюс плюс, ми бачимо, що мережеві комутатори також модернізуються. Давайте розглянемо суттєві відмінності між цими комутаторами, а також сфери їх застосування. Стандарт I E E E вісімсот два три A F або просто PoE. PoE-комутатори базового рівня забезпечують до п'ятнадцяти цілих чотирьох десятих ват потужності на порт, споживаючи від сорока чотирьох до п'ятдесяти семи вольт напруги. При цьому буде задіяно лише дві пари кабелю вита пара, а максимальний струм в парі буде становити триста п'ятдесят міліампер. Це дозволяє підключати пристрої з низьким енергоспоживанням, як от ай пі-телефони, камери початкового рівня і невеликі точки доступу Wi-Fi. Цей тип PoE не підходить для довгих кабельних ліній чи для високих температур, оскільки втрати потужності можуть вплинути на стабільність роботи. Стандарт вісімсот два три A T або PoE плюс. PoE плюс комутатори підтримують до тридцяти ват на порт, споживаючи від п'ятдесяти до п'ятдесяти семи вольт напруги. Це вже краще підходить для пристроїв, які потребують більшої потужності. Поворотні P T Z-камери, продуктивні точки доступу Wi-Fi, біометричні датчики та системи відеоконференцій. У цьому варіанті також використовуються лише дві пари кабелю, але максимальний струм в парі буде вже шістсот міліампер. Стандарт вісімсот два три B T або PoE плюс плюс. PoE плюс плюс комутатори є найпотужнішими в родині PoE і здатні видавати від шістдесяти до ста ват на порт, що дозволяє живити пристрої з високим споживанням енергії, як от великі цифрові дисплеї, тонкі клієнти, контролери доступу, термінали та навіть відеотелефони. PoE плюс плюс ділиться на два типи, що мають суттєві відмінності – тип три і тип чотири. Тип три може використовувати як дві пари дротів, так і чотири. Максимальний струм в парі сягатиме шістсот міліампер, у той час як тип чотири завжди вимагає чотирьох пар для передачі більшої потужності. Додаткові дроти дають змогу забезпечувати живлення більш енерговитратних пристроїв. Максимальний струм в парі становить дев'ятсот шістдесят міліампер. Порти комутаторів для PoE плюс плюс типу три забезпечують до шістдесяти ват за напруги від п'ятдесяти до п'ятдесяти семи вольт, а порти комутаторів типу чотири можуть передавати до ста ват у діапазоні від п'ятдесяти двох до п'ятдесяти семи вольт. Сумісність пристроїв зі стандартами PoE залежить від стандарту, підтримуваного як обладнанням джерелом живлення, так і пристроями, що живляться. Багато сучасних пристроїв розроблено з урахуванням зворотної сумісності, тобто вони можуть працювати з нижчими стандартами PoE, навіть якщо вони підтримують вищий стандарт. Наприклад, пристрій, що підтримує PoE плюс плюс, працюватиме правильно під час під'єднання до комутатора, який підтримує тільки звичайний стандарт PoE. Така зворотна сумісність забезпечує гнучкість і дає змогу використовувати наявну інфраструктуру, не вимагаючи негайної модернізації.